Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами намалюємо
Малюнок сюрприз!
русалонька та дельфін. Ми візьмемо наші листочки і складемо їх
Якось.
якось однією рукою. Складаємо спочатку навпіл рівненько. Ось так, бачиш, однією рукою ай-ай-ай, можна все зробити. Так. І тепер нам треба розкласти.
Розкласти як?
Ось так.
Мам, я тобі зараз зроблю.
Зараз я вже сама отак.
Мама, ти впевнена?
Ну, а що робити?
Мама, ти сам має.
Ось, дивись. Тепер в нас є ось така база. Дивись, оп.
Ба?
Так. І візьмемо олівець і почнемо. Давай. Тут її голова, щоб вона помістилася. Ось тут її тіло, а ось тут буде її хвіст. Зрозуміло? Малюємо її голову. Ось так от. Просто коло спочатку малюємо, просто коло. Молодець, невелике, бо в нас мало місця, бачиш? Тепер після цього намалюємо її гарні очі. Одне око помітимо і друге око помітимо. Дивись, ось так. І тут вії 1, 2, 3. Ось так. І тут вії 1, 2, 3. Тут намалюємо її ось так і відблиски. Райдушку можна намалювати. Тепер маленькі бровки намалюємо. Намітимо носик.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер дивись, трошечки по-іншому зробимо її овал обличчя, щоб проста картинка повинна вийти. Ось так. Одна щічка і друга щічка.
Треба її підборіддя зробити гостре.
І тепер давай намалюємо її гарне волосся.
І вушка можна додати маленькі. До речі, ми тут, коли малюємо малювака, нас тут у кадрі не двоє, а троє.
Як це?
Павук. Тепер давай намалюємо її тіло. Ось так, шийку тоненьку. Потім от сюди плечики.
Чому в тебе завжди, мама?
Ось тут її тіло. І ось так сюди талію. От сюди в бік в неї пішли ручки. Бо взагалі в нас ручки це не головне, тому ми їх ось так просто намалюємо. Вона в нас ж декоративна така картина. Ось так. І ось тут додамо її лівчик. Бачиш, один, два. Тут ракушки такі. Один, два.
Ось так.
Тепер от сюди малюємо її хвостик. Ось так.
А як я намалюю хвостик, якщо я його не вмію малювати?
От сюди. І ось так. Один,
Да блін.
два. Тепер домалюємо її волосся. І ось так туди волосся. Давай, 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 ще трошечки залишилось, ще половину малюнку всього-навсього. Тепер ми відкриваємо і домальовуємо, бо нам треба ось тут намалювати гімнастку, котра буде стояти
На дельфіна.
на дельфіні. Дивись, ось так. Бо вона у воді, вона в лівчику і в штанах буде в таких. Ось так одна ніжка, друга ніжка. Це ми так помітили, бо нам треба ще додати. Може, ти трошки зараз заміниш, бо нам треба ось тут домалювати ось так цілого дельфіна. Розумієш?
А вона без штани, без п'яток?
З п'ятками, але дивись, я малюю спочатку дельфіна. Ось так.
Що за дивний дельфін?
Чому? Мені здається, що він симпатичний ось такий.
Він не такий, як ти.
Ти ж не малюєш.
Мама, ти не бачила навіть ні одного дельфіна.
Як це я не бачила? Ось, дивись, ось тут в нього
Почекай очі!
око.
Потім ось тут плавник один і другий. Саме
І гарнісінька.
дивись, ось так он де. Оп.
Гарний море.
А тепер поставимо її на дельфіна. От її ніжка ось так.
Де п'ятка?
Ось п'ятка. Вона на носочках стоїть.
О,
І друга.
яка така є гімнастка крутая.
Так. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Давай, домальовуй.
Ось так.
Дивись. І тепер дивись, що в нас виходить. Ось так русалонька.
Почекай, почекай.
І так, бем, це гімнастка стоїть на дельфіні. Русалочка, гімнастка. Все, будемо наводити?
Так.
Давай. Тепер треба розмалювати нашу русалоньку. Хоч дельфіни і живуть у воді, вони не риби, а савці. Дельфіни володіють всіма ознаками савців, а саме вони вигодовують своїх дитинчат молоком, вони теплокровні та мають шерсть. Новонароджені дельфіни мають слабке виражений волосяний покрив. І міру дорослішання він рідшає, а незабаром зовсім зникає. Близько 50 мільйонів років тому в прибережних водах полювала тварина, яка трохи нагадувала вовка. Поступово еволюція пристосувала її для життя у воді. Так і з'явилися дельфіни. Ось так в нас русалонька, а ось так в нас акробатка на дельфіні. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.
Та мама, покажемо, як в нас вийшло.
Давай. Ось так. Русалонька. Каскадерка на дельфіні.